Всім вітання. Хочу показати, як працює світло в Теслі. На даний момент це є дальнє. І як дивіться, зараз перемкнеться на ближнє. Кращої системи, яка би працювала більш коректно, я, чесно кажучи, не бачу. Вона дуже гарно бачить автомобілі, дуже вчасно реагує для того, щоб змінити освітлення, тобто дальнє, ближнє, зараз в автоматичному режимі. Це просто бомбезно. Можете побачити, яке дальнє світло, наскільки гарно все видно. Дане освітлення є адаптивним. Ось дивіться, раз, і перемкнулося. Світло дуже бомбезне, дуже просто нам не передати, наскільки воно класно освітлює боковину, наскільки приємно їхати і, чесно кажучи, дуже легко на очі, не втомлюється настільки швидко в дорозі в нічну пору доби. Ось бачите, перемкнулося знов. Система дуже коректно працює. Я їздив на багатьох автомобілях, навіть того самого Мерседеса. Система не настільки коректно працює, як в Теслі. Опа, знов перемкнулося. До речі, коли автомобіль даний придбав, відповідно, освітлення адаптивного не було. Тобто воно з'явилося лише з оновленням, буквально через якийсь день я оновив автомобіль і з'явилося адаптивне освітлення. Тобто Tesla рулить. Класно, що такі опції додаються, класно, що все робиться і те, що воно дійсно дуже класно, коректно працює. Для вам для порівняння, щоб ви розуміли, як ця система працює.